Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. І з цими відключеннями світла ніяк не міг добратися я до аркади під покровом ночі. Вчора все-таки виділив час, зіграв два боя, забрав 100 бон, тому що потрапляв у топ-12 у своїй команді, це нескладне було завдання. Другий бій взагалі був прекрасний, тому що в першому, наприклад, я набив там 2703 фрага на Бураску, коли ганяв, це для нього плюс-мінус нормально. А в другому взагалі там більше 4000 дамага, 7 фрагів, коротше кажучи, ви зараз його будете спостерігати. І от я вирішив просто-напросто показати цю аркаду, тому що багато хто з вас, напевне, навіть і не заходив, не цікавився нею, щоб ви усвідомлювали, що це за аркада така. Просто от стандартний бій, хороший, звісно, бій в цій аркаді, плюс до того розповісти трішечки про неї. Але перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і не забувайте також писати свої враження ті, хто грав у аркаду. Тому що от в майбутньому, друзі, ми прекрасно усвідомлюємо, для чого це все тестується Wargaming. Все насправді дуже просто, ви розумієте, для того, щоб в подальшому це все додати на основу в рандом. Ну от, наприклад, чисто мої фантазії, буде 4 боя у вас, і один з цих 4 боїв, тобто 25% на нічних мапах. Ну, наприклад, 3 днівні мапи і одна нічна. В подальшому можливі якісь ще мапи зі зміною погоди. Наприклад, піщана буря, от, наприклад, я чисто фантазую, або дощ, або там, я не знаю, на зимових мапах можливо, снігопади. Коротше кажучи, ви розумієте, за що я хочу вам сказати. Подивимося, звісно, як це все буде на практиці. От дивіться, у нас був перший запуск тесту під покровом ночі з 28 червня запущений, і тривав він до 1 липня. Тобто вчора ми могли пограти останній день. Але у нас ще буде один запуск з 5 липня до 8 липня. Я надіюся, дещо буде поправлено. До речі, по мапах нагадую просто для інформації, що в нас зараз доступно 4 мапи: Штіль, Піщана ріка, Ласвіль і новенька мапа, яка була додана, це Фіорди. По механіках коротко пробіжимося, модифікатори бою, які мені в принципі зайшли на цих мапах, які от вночі бої відбуваються. Тому що, дивіться, затемнена оптика, огляд зменшено на 35%, в принципі не критично, тобто ви будете грати на знайомих мапах, але вас уже не будуть висвічувати на тих позиціях, де раніше. Тобто відстані змінюються, ви самі розумієте, на тих самих відстанях уже не буде засвічуватися техніка, наприклад. Плюс до того тут потертий камуфляж, максимальний час, протягом якого машина залишається виявленою, знижено до 6 секунд. Тобто ви самі усвідомлюєте, 6 секунд І ви пропадаєте з засвіту. Якщо у вас не буде повторного, звісно, засвіту, ви будете пропадати. Тобто приховатися буде простіше і вам, і ворогам. Це, ну, двосторонньо, це зрозуміло. Розмитий горизонт, максимальне коло візуалізації техніки зменшено до 465 метрів. Тобто, ну, це також зрозуміло, що ви не побачите машини на відстані понад 465 метрів від вас, навіть якщо їх виявив союзник, однак це не завадить влучити в них, якщо вам пощастить. Також спалах у темряві. Ну, в нас і на денних мапах також при пострілі ви засвічуєтеся з дуже великих дистанцій, маскування зникає практично зовсім. Тут так само, після пострілу маскування погіршується в 10 разів. Пам'ятайте, що машину легше виявити після того, як вони зроблять постріл у темряві. Ну, це зрозуміло. Машина зробила постріл у темряві, відповідно, вас будуть виявляти без проблем. Що я думаю, що можливо зміниться у наступній ітерації, от які тут є мінуси у цьому зараз режимі. Дивіться, ми можемо зараз грати на будь-якій техніці 8 чи 10 рівня. Це нормально, тут нічого такого. Бої є однорівними і проходять у форматі 15 на 15. Це також плюс. Битви в режимі не зараховуються до вашої статистики. Оце, в принципі, от статистика, це не критично. Не критично, воно зараховується чи не зараховується, тут всім по барабану. Доступна гра у взводах, застосовуються всі взводні бонуси. Це також плюс, те, що застосовуються бонуси і взагалі можна грати взводами, тобто кредити будуть фармитися більше і, наприклад, той самий досвід. Але є тут нюанси. Дивіться, ви не зможете виконати завдання, окрім тих, що створені спеціально для режиму. Тобто щоденні завдання ми не можемо виконувати, тим самим не можемо забирати щоденні нагороди. Оце мінус, який повинно виправити ВГ, я так думаю, по відгуках гравців. Плюс до того, ви не зможете заробляти очки бойової перепустки і бони в цьому режимі. Також абсурд якийсь, чому я не можу заробляти очки бойової перепустки і прокачувати бойову перепустку в цьому режимі. Це було б класно, і люди більше грали, гравці більше грали в цей режим. Те, що можна використовувати будь-які види резервів, це класно, застосовуються множники досвіду, також класно, кредити додаються до сховища кредитів, також класно, але є мінус для тих гравців, які донатять і купляють ВОТ Плюс. Вони не можуть фармити золото до сховища золота. Також якась трішечки, знаєте, незрозуміла ситуація, чому так. Коротше кажучи, друзі, покатав я дуже мало, тому що, самі знаєте, зараз із вимкненнями світла дуже великі такі є проблеми у нас. Я не буду говорити про причини, тому що в кожного своя є думка. Я думаю, що це безпідставно для того, щоб відбувалося подорожчання подальше виходить електроенергії. Але суть зараз в іншому. Суть зараз в тому, що я думаю, що після деяких коригувань оці бої нічні з'являться в рандомі. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього. Не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись на канал. І до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.